Книга була видана у Львові в Інституті народознавства Національної академії наук України в 95-му році. Це є історична повість з 16 століття. Ось за літературний запис Богдана Залізняка. Отже, почнемо з рецензії, яка називається «Свідчення кривди і болю». Із переліку різних категорій читачів, яким автор присвячує свою повість і до кого апелює, мені найближчі ті, хто розсіяний у часі бурі по всій землі, тужить за своїм рідним краєм, страждає над його долею. Усе, що пов'язане з Лемківським краєм, увійшло в мою свідомість ще в час повоєнного дитинства. Досі пам'ятаю ті свої почуття, оповиті суцільною загадкою, тривогою, скорботою, співчуттям, коли звичайна дитяча цікавість перепліталася з невимовним жалем. У наше село приїхало кілька родин переселенців з Лемківщини. Їх так і називали – переселенці. А ще вакованці від слова «евакуація», що прийшло до нас разом з війною. Бачите, які паралелі. Вони поселилися у вільних на той час адміністративних приміщеннях сільського тартаку і спочатку дуже бідували. Село ділилося з ними чим могло. Отак у мою пам'ять увійшли слова «Лемківщина», «Лемки». Діти лемків швидко зжилися з новою обстановкою, стали зовсім такими, як і ми. Але старші ще й досі не можуть відвикнути від своєї лемківської говірки, співучої і запашної, яка іноді викликала неминучі за сільськими етичними звичками кепкування, що були, зрештою, незлобивими, і майже ніколи не висловлювалися в вічі. Зате пісні, які вони співали, нас зачарували. Що там казки про різні фантастичні царства за тридев'ять земель, почуті від дорослих і вичитані з книжок, коли розповіді наших нових односельців про їхній покинутий і, як нам здавалося, далекий та чарівний край, про який вони розповідали і за яким плакали, обростали реальною плоттю казковості і туги від того, що він втрачений назавжди. Донині пам'ятаю душевну знемогу від пісні «Полетів бим на край світа, як орел, що в полі літа, гей в гамерицький край. Лем жаль митя моя хижо, лем жаль митя моя хижо, соломена жаль». І нам було жаль тої хижі безмежно. Уявлення про зелені верхи і про страну, де жиють мамичко з нянем, все звідти з почутої в дитинстві пісні, яке переносила в інші світи й розбурхувала вразливу дитячу уяву.
Потім у Львівському університеті імені Івана Франка доля звела мене з кількома студентами-лемками, серед яких найколоритнішою фігурою був Василь Хомик, знаний нині як невтомний збирач народопісенної творчості Лемковини, її історії, звичаїв, побуту, автор багатьох публікацій на цю тему. А ще поет. Нещодавно я мав честь написати передмову до збірки його віршів «Лемківська молитва». А ще доля була для мене такою зичливою, що в лемківській родині я знайшов дружину для себе. І тут знову спогади, оповіді, пісні, традиції. І знову глибокий жаль за втраченою домівкою. Таким чином, усе, що пов'язано з Лемківщиною, для мене особиста родинна тема. І це як біблійний мотив про вигнання народу із землі обітованої і розсіяння по світах. Отож, із попередньо сказаного, шановний читач зрозуміє, з якими почуттями взявся я до читання книги світлої пам'яті Юрія Олійника «У Лемківській тихій стороні. Історична повість XVI століття». Автор докладно описує ландшафт Сандецького Бескиду, красу його найзаповітніших місць, чарівних куточків вічнозелених верховин, розлогих полонин та стрімких гірських потоків і потічків. Краса природи Лемківщини виступає у повісти мовби самостійним літературним героєм, що має для її розуміння важливе значення. Не лише для тих, хто народився тут, походить звідси або знає про свою прабатьківщину з розповідей старших родичів, але кожному, хто захоче прочитати книжку, це має припасти до серця. Для конкретизації подій автор вибрав чи не наймальовничіше тутешнє село – Шляхтове, куди оселив своїх героїв. Це село, мабуть, вибране ще й тому, що тут найбільш повно збереглися українські національні прикмети краю. Автор ретельно описує і місце розташування села, і навколишню природу, і саме село, і окремі хати, в яких живуть його улюблені герої. А при тому змальовує подвір'я, архітектурні особливості лемківських хат, внутрішнє оздоблення, образи, що висять на покутті, столи, скрині, домашнє начиння, вироби з полотна, сільськогосподарський реманент, різне знадіб'я для ремесла. Одне слово, тут панує царство етнографії, яка відтворена у предковіцькій патріархальній красі. А ще ж люди описуються на тлі історії їхнього роду, що переплітається з історією самого краю. Доля людей і доля батьківщини нероздільні, у цьому їхня обопільна сила, а ще споконвічні від язичницьких часів перейняті традиції, повір'я, ритуал, святкування найголовніших християнських свят, зокрема найрозкішніше древо святвечірніх утаємничених дійств, коли немає нічого неживого, немислячого, коли людську мову розуміють тварини із у стайні і дерева на обійсті, коли з ними можна домовитися по-людському. Ото обсіваю тебе горохом і бобом, а ти маєш плодитися здоровою здоровою. Справно й багато, а якщо в тебе є якісь нарікання на мій догляд, то скажи мені. Такі повір'я були і в нас, на бойківсько-гуцульському пограниччі. І ми, діти, вірили твердо, що корови і ягнички, яких ми випасали літом, таки заговорять опівночі на святий вечір перед Різдвом. Ото лишень дочекатися тієї пори було насила. Від надмірної душевної напруги і хвилювання ми засинали найчастіше на лаві, на пахучому сіні, принесеному спеціально на цей вечір зі стодоли. Дерево, що не приносило плоду, можна було й пригрозити. Ото не родитимеш – зрубаю. Моє покоління ще пам'ятає, як на татову грізну засторогу і замахування сокирою супроводжуване словами «Я таки рубаю». Ми хапали тата за руку і благали: «Тату, тату, не рубайте, вона вже цього року буде родити». Хто не пережив ті вечірні хвилювання, не прибирав хату дідухом і зелом, не їв куті з медом, не вростав в урочисті мелодії українських різдвяних колядок, той втратив дуже багато у своєму житті. Юрій Олійник відтворює цю атмосферу нашої поетичної, незрівнянної за своєю величчю патріархальщини майже з документальною точністю. А ще тут живе романтика української історії. Автор часто переносить своїх героїв у попередні епохи. Іноді складається враження, що пам'ять, свідомість, уявлення цих людей застигали на часах Володимира Великого і Данила Галицького. Сучасний модерний молодик може скільки завгодно кепкувати з такого душевного стану, але й у ньому був порятунок. Бо найбільшою історичною кривдою нашого народу було те, що він, втративши свою державу, Київську Русь, під натиском монголо-татарських полчищ Батия, був потім розшматований і розділений поміж чужими сусідніми державами. Та коли він не пропав і не затратив своєї ідентичності упродовж століть, то це тому, що в кожній українській церкві на фронтонах поруч або й перед з вівтарем були зображення святої княгині Ольги і її внука, святого рівноапостольного князя Володимира, хрестителя Руси України. Уже самі ці ікони не давали людям забути, що вони належать до народу, який мав колись могутню державу, з якою рахувався увесь світ, що ця держава була єдиною матір'ю для кожного русина-українця, що це чужі люди нас порізнили між собою. Саме тому дух княжих часів є органічним елементом цієї книжки У лемківській тихій стороні. Її герої також поспіль звертають свої погляди на Запоріжжя, на Січ, до українського козацтва, що вело війну за волю України на південно-східних теренах нашої землі, зокрема проти напасних бусурман.
Щораз більше звертали свої погляди лемки на схід, де наростала нова сила – козацтво. Один з чільних героїв повісти, духовний отець Павло Сагайдаковський, провів молоді літа у козацьких походах, там гуртувалася його воля і мужність у боротьбі з ворогами України. Повернувшись, став священником, бо саме на цьому полі поліські колонізатори вели найжорстокішу боротьбу за остаточне знищення всього українського серед лемків. Ось як говорять про це самі польські шляхтичі. Для схизматиків усе руське і православне має стати чимось нижчим, а католицизм, польськість – символом вищого, більш культурного. Найбільший наш ворог тут православне духовенство. З ним треба вести жорстку боротьбу. І вели. Руйнували церкви, вбивали священників, вимордовували їхні родини, живцем у церквах спалювали найбільш непокірних. Розглядаючи саме цей період життя українського народу середина XVI століття, крізь призму життя релігійного, великий український історик Михайло Грушевський писав: «Релігія – це прапор національності в тім часі, боротьба віри православної і католицької, це боротьба культури русько-візантійської і польсько-латинської. Церква – це предмет особливої уваги і опіки української суспільності, заразом показчик її національної сили і значення пульс, в дужках живчик, цікаве слово, її національного життя, <clears throat> її діяльної енергії. Не знаю, чи читав Юрій Олійник працю Михайла Грушевського «Культурно-національний рух на Україні у XVI-XVII віці», звідки взята наведена цитата, напевно читав, бо його художні візії повністю збігаються з науковими концепціями нашого найвидатнішого історика. Як ось і в цьому місці. І почуття безрадності обіймало українське громадянство. Здавалося, що перед цим натиском польської державності, польської культурності, польської національності виходу нема, і українству прийдеться тільки тихо коритися цьому непереможному процесові. Але, власне, цей рішучий момент, коли мала навіки рішитися національна доля України, коли національна смерть віяла своїм крилом над нею, цей рішучий момент видобуває остатки енергії всім напівзадубілім уже організмі. Життя починає проявлятися в різних сферах народного життя. І зусиллями одиниць незадовго вдається викреслити всі, як згадалося безнадійній суспільності, культурний і національний рух, значний, сильний, який рішуче змінив дальший розвиток українського національного життя. Кінець цитати.
Звичайно, для того, аби показати охарактеризований Грушевським стан української суспільності в повному обширі, потрібна не одна книжка, потрібні романи й епопеї, а не коротка повість. Та все ж у повісти «У лемківській тихій стороні» на основі художніх узагальнень життя її героїв простежуються ті самі тенденції і тотального знищення українського непокірного духу, і відчай, а часами зневіра, і нові піднесення, непокора, вознесіння надії, плекання історичної пам'яті і усвідомлення своїх прав на предковічній батьківській землі. Вихід знайшовся. Позаяк була врятована наша українська церква. Союз із Римом вийняв її з-під юрисдикції польських магнатів і латинників, ксьондзів, що однаково люто знущалися над народом. Українська греко-католицька церква стала твердинею національного духу як для лемків, так і для їх всіх галичан. Та наразі в повісті автор до цього моменту історії кінця XVI століття не доходить. Її основні герої, закохана пара Михась і Настуся, проходять через такі тернисті дороги страждань, мук, випробувань, що понад реаліями їхнього життя піднімається ще одна, чи не найсуттєвіша субстанція художньої канви твору – кривда і біль. А через цих конкретних персонажів кривда і біль усього народу. Не будучи прозаїком-професіоналом, автор проте володіє неабиякою жвавістю літературного стилю, вражає конкретикою фабульних сюжетних побудов, кінематографічною зримістю і динамікою подій. А що? З цієї повісти міг би і справді вийти цікавий кіносценарій на тему рідної історії, який нам зараз так бракує. Усвідомлюю, доскіпливі естети можуть знайти у повісти Юрія Олійника і щось таке, що власне видає в ньому не професіонального письменника, а скоріше скрупульозного дослідника нашої історії. Насамперед впадає в вічі її незавершеність. Оповідь закінчується якось раптом, деякі сюжетні лінії залишаються обірваними, людські долі незавершеними. Повірте, я також належу до естетів і всім, і вмію замилуватися художньою витонченості добірного літературного пера. Та коли пишу з пієтетом про цю книжку, рекомендуючи її читачеві, то не тому, що в ній є непідробна щирість, вболівання, любов до всього втраченого раю на землі. І це не вигадане в естетичній робітні, а справжнє, взяте з життя. Оповідь, стиль автора читається легко і невимушено. Книжка має бути надрукована і прочитана, бо вона про нашу долю.